Небезпечна стихія. Кількість загиблих на річках області зростає щодня. Тільки за минулу добу на території Прикарпаття на водоймах загинуло шестеро людей. Троє у місті Коломия, двоє в Тисменицькому районі і одна людина на Бурштинському водосховищі.
Більшість таких випадків стається в стані алкогольного сп'яніння. Рятувальники звертаються до всіх мешканців області поводити себе обережно на берегах водойм, уникати ділянок зі швидкою течією, купатися тільки в спеціально відведених місцях, пильнувати за своїми дітьми і ні в якому разі не заходити у воду під час алкогольного сп'яніння.
Аби ще раз нагадати мешканцям про безпечне поводження поблизу водойм, рятувальники вирушили у рейд. Вони разом з водолазами побували на пляжі міського озера. Відпочивальникам розповідали про причини нещасних випадків на водоймах, вручили пам'ятні листівки та продемонстрували, як правильно, користуючись спеціальним спорядженням, врятувати людину на воді, надати їй першу долікарську допомогу. В першу чергу застерегли дітей від небезпеки, яку несе в собі річка чи озеро.
Я зі своїм братом та з найкращими друзями відпочиваю на воді. Рятувальники розказали нам, як правильно поводитися у воді, щоби не потонути.
Я завжди плаваю тільки з мамою. Мама мене тут за пояс тримає, і я плаваю.
Такі рейди на пляжах області рятувальники проводять систематично, адже утоплення є однією з найпоширеніших причин смерті людей внаслідок нещасних випадків. Від початку року на водоймах області загинуло 30 людей.